Росія сьогодні також активно намагається привабити іноземних інвесторів на свій ринок. Серед найбільш перспективних галузей – автопромисловість. Продажі автомобілів у цій країні останніми роками зростають, тому іноземні автовиробники висловлюють готовність інвестувати у заводи і виготовляти авто безпосередньо у Росії, розповідає Андрій Годованець.
За красивими і яскравими дівчатами на цьому міжнародному автошоу у Москві стоїть щось, що викликає в автовиробників навіть більше захоплення. Росія готується увійти у п'ятірку найбільших ринків з продажу авто у світі. У цьому році кількість проданих тут автомобілів зростала, натомість у Європі вона знижувалася. Якщо тенденція збережеться, то вже до 2014 року Росія може навіть потіснити Німеччину, яка вважається найбільшим у Європі ринком збуту автомобілів, та посісти четверту сходинку після Китаю, США і Японії. 2 тижні тому Росія приєдналася до СОТ – Світової організації торгівлі. Тож тепер автовиробники змагаються за те, щоб збільшити власне виробництво на російській території. Кожна з трьох великих американських компаній – Ford, GM і Chrysler – має намір інвестувати 1 мільярд доларів у свої заводи в Росії.
Ми прийшли сюди більше 10 років тому і збудували більше півмільйона автомобілів. Ми тут бачимо величезний потенціал для компанії Ford.
Тим часом General Motors планує подвоїти виробництво своїх автомобілів у Росії вже протягом наступних 5 років.
General Motors дуже цінує російський ринок. Він один із тих, які розвиваються найшвидше в світі.
Щоб привернути увагу до своєї марки в Росії, GM у липні запросило на церемонію відкриття свого оновленого заводу Генрі Кісінджера. З огляду на те, що попит на авто у Росії у цьому році зріс на 14%, автодилери навіть не встигали завозити достатньо машин для покупців. У цьому новому автосалоні Крайслера на околицях Москви директор російського відділення Джон Стеч каже, що нові авто резонують із російськими покупцями.
Довгий час ми не встигали задовольняти попит. Тепер поставки налагодилися, і ми бачимо високу активність дилерів.
І їм є куди рости і розширятися, адже на сьогодні у Росії автомобілем володіє лише кожна четверта людина. У той же час у Європі та США автомобіль має кожен другий. До того ж, говорять експерти, росіяни мають чимало грошей у кишенях.
Це один з ринків, який розвивається найшвидшими темпами, і доказом цього є зростаюча частка доходів громадян. Лише цього року вони склали 8 тисяч доларів, тож люди починають більше витрачати.
Американський інвестор Бернард Сачер, який довгий час критикував Росію, сьогодні каже, що просто вражений тими перетвореннями, які зараз відбуваються у цій країні.
Вони молодці, що зуміли переконати глобальних виробників зайти на російський ринок. Вони пообіцяли їм підтримку у бізнесі на належному рівні. Це дуже вдалий крок. І я б навіть сказав, безпрограшний. Було б добре бачити більше таких кроків.
Тепер із дедалі більшою кількістю нових іномарок на дорогах на Росію чекає новий виклик – будівництво паркувальних майданчиків і тих же доріг. Андрій Годованець, Голос Америки.